Всім привіт! Сьогодні не буде відео, де я буду показувати якийсь професійний код. Сьогодні буде відео про те, що мені допомагає не вигорати морально в цьому цікавому і непередбаченому світі. Почну з невеликого знайомства, можливо, мене хтось не знає. Мене звати Костя, я працюю бекенд-розробником на проєкті в українській телеком-компанії. Також я засновник та головний викладач в ай ті-школі IT-SKILLS U A, яка спеціалізується на базах даних та S Q L. Я чоловік прекрасної дружини Каті та батько двох дітей Кіри та Кирила. Також я хрещений батько, син чудових батьків і маю друзів, з якими спілкуюсь роками. В принципі, все, що я вже сказав, і надає мені сили бути щасливою та зарядженою на результат людиною і не вигорати. Але розповім детальніше, як я поєдную у собі людину, яка встигає працювати на двох роботах та встигає бути чоловіком та батьком. По-перше, скажу, я працюю без вихідних. Можливо, це багатьох здивує, але вся ця робота, вона по графіку і найголовніше, ця робота в кайф. З понеділка по п'ятницю я працюю з дев'ятої до дев'ятнадцятої, дев'яносто відсотків часу це робота розробником в телекомі, а десять відсотків відповіді студентам ай ті Skills та новим підписникам у соціальних мережах. У суботу та неділю я працюю по дві-три години в першій половині дня, і це виключно для ай ті Skills. Отже, що мені допомагає не вигорати при всіх цих обов'язках? Почну з найпростішого – обід. Я привчив себе робити обідні перерви, в ідеалі виходити на вулицю прогулятися, щоб подихати свіжим повітрям та побавитись там з дітьми. Після цього смачно поїсти і далі працювати. Перерва дуже допомагає мені перезвантажуватись серед дня. Далі розповім про такий факт невигорання для мене – спілкування. Щовечора я приділяю увагу родині та батькам, часто спілкуюся з друзями в телеграм-чатах. На вихідних часто роблю відеозізвони з друзями та кумами під келих чогось з бульбашками. Ну, зрозуміло, да, які бульбашки. Регулярне спілкування з рідними та друзями – це важливий фактор уникнення вигорання. Відпустка. Ми з дружиною часто беремо відпустки, це чотири-п'ять разів на рік, там по три, чотири, п'ять днів кожна відпустка. Це ще один фактор невигорання, саме регулярні відпустки. Коли було одна-дві відпустки у мене на рік, я часто відчував себе вичавленим, як лимон. Останнім часом у відпустках я часто хочу побувати на природі, в горах це чи на морі. Якщо такої можливості нема, то вибираю готель з альтанкою, мангалом, в ідеалі, щоб ще був басейн. Як водій я отримую приплив енергії просто від самого, від самого факту подорожі, коли я просто кермую свою автівку.
Далі, улюблена робота. Одним із головних факторів невигорання є моя улюблена робота – це БазаДаних і це програмування. Робота забирає багато часу, тому важливо працювати на місці, де тобі все до вподоби. Я радий, що з дитинства полюбив комп'ютери, і це привело мене в світ IT. Далі, власна справа. Заснування ай ті-школи також надає мені великий заряд енергії для розвитку. Студенти, які після моїх курсів знайшли роботу або підвищили свої кваліфікації, це дуже мене мотивує. Коли я роблю новий курс або відео для соціальних мереж, я наче вчусь чомусь новому і структурую свої знання. Обмін знаннями перезавантажує мене, даючи мені місце для нових знань, що важливо в IT, тобто завжди розвиватися і бути на хвилі сучасних технологій. Далі, хобі. Важливу роль у уникненні вигорання для мене відіграє хобі. Моє хобі – це футбол. Я часто переглядаю футбольні матчі, я ярий уболівальник футбольного клубу Челсі. Також я люблю грати у футбол на приставці, і це часто в онлайні з друзями. От хобі для мене теж важлива фішка, яка дає мені просто триматися в ресурсі. Спорт. <clears throat> До повномасштабної війни я грав у волейбол і брав участь у чемпіонаті Київської волейбольної ліги. Волейбол з дитинства давав мені емоції, які допомагали залишатися на плаву. Зараз через війну я тимчасово проживаю в Івано-Франківську, і зараз волейбол у мене на паузі. Але іноді я ходжу до спортзалу або на пробіжки. Час від часу ми з друзями влаштовуємо так звані спортчеленджі, де ми там відтискаємося, прес качаємо. Я вважаю, що спорт відіграє важливу роль у тому, щоб вивозити всі ті дорослі обов'язки, які закріплені за нами. Далі, творчість. Створення контенту для соціальних мереж – це прокачка творчих талантів. Коли я записую відео, проводжу інтерв'ю, вигадую якісь ай ті-меми, опитування та рубрики, це все переключення з однієї діяльності в іншу. І як факт, це мені не дає сумувати і надихає творити більше. Далі хочу проговорити про лінь. Лінь – це погана риса людини, яка перешкоджає розвитку. Коли я починав свою комерційну діяльність в IT, багато чого робив через треба. Я вірив, що якщо щось робити, то повинно щось вийти. Я пробував різні варіанти і тільки через спроби, вдалі та невдалі, знайшов те, чим хочу займатися. І це програмування та наставництво в IT. Далі, підсумок. Наостанок хочу сказати, що якщо бути відкритою і чесною людиною, якщо ділитися своїм досвідом, робити речі, які вас тримають в тонусі, в моєму випадку це все, що я сказав до цього, це спілкування з родиною та друзями, це регулярні відпустки, Робота, яка по кайфу, займання свого дозвілля хобі та спортом, переключатися на геть інші справи, типу написання статей, займання відеомонтажем себе. Це все, по моєму досвіду, повинно вас тримати в ресурсі і не давати вам вигорати. Бажаю вам знайти в собі е, такі сили, які б вам давали би розвиватися. Бажаю вам оточити себе гарними відвертими людьми. Нехай на професійному фронті у вас будуть лише цікаві задачі, які вас будуть тільки розкривати та надихати на нові і нові звершення.